Доброго здоров'я, Володька. Забери отакий матеріал у мене. А що це за матеріал? То нержавейка, мабуть. Мабуть, нержавейка. Зроби аналіз. Ну, зараз перевіримо. А ну давайте стрельнем, що воно показує тут. Хак. Ну, дивіться, таку штуку можу у вас забрати десь по двісті гривень. Ну, ти, ти, Володя, думаєш, що я лошара якийсь чи що? А по чому? Ну, давай хоч по триста, там харківські платять. триста, там хлопець молодий, триста гривень платить. Та хай платить, везіть йому. Давайте двісті п'ятдесят, вона на угар. Ну, двісті шістдесят. Ну, давайте, двісті шістдесят забираємо. Яка вага тут? Та. дев'яносто з чимось кілограм. дев'яносто чотири. Рахуй як дев'яносто. Ти хлопець гарний у нас. Все, тоді забираємо. Так що в кого є такі ніхроми, гівно таке тонке, то купляємо по двісті п'ятдесят, а по двісті шістдесят гривень. А товстеньке, то дорожче. Це ніхром якомусь вісімдесят відсотків, рахується як сімдесят шість. Ну, а всього найкращого. Купляємо різні метали та сплави.